Ранок. Не показується, що тоді попросимо. Добрий ранок. Сьогодні в нас засідання земельної комісії, е, останнє в цьому році. На засіданні присутні п'ять депутатів. Е, Бездрабко Ольга Іванівна, Хатько Олександр Сергійович, Мандрика Сергій Сергійович, Сікун Олег Владимирович і Ставицький Андрій Анатолійович. Також запрошені секретар міської ради Булах Вікторія Владимирівна, заступник Пітькова Надія Миколаївна і начальник земельного відділу Сезоненко Володимир Миколайович. Н- е, Комісія правомочна, нас вісім по комісії, три відсутні е, по поважних причинах. Відсутні Сушко Дмитро Володимирович, Дикий Максим Олександрович і е, Макарова Тетяна Юхимівна. На порядок де, е, не виноситься два питання. Перше – про затвердження плану роботи міської ради на дві тисячі двадцять третій рік, доповідає Булах Вікторія Володимирівна, секретар міської ради. І в різному звіт постійної комісії з питань містобудування, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища е, буду доповідати я, якщо ви не проти. Е, Хто за основу в цілому, прошу голосувати. Хто за? П'ять за, проти нема, утрималось нема. Перше питання про затвердження плану роботи міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Вікторія Володимирівна, прошу вас.
Відповідно до пропозиції відділів управлінь е, сформовано план роботи на двадцять третій рік, на дві тисячі двадцять третій рік. Е, У вас на руках є матеріали.
Е, В кого будуть якісь питання?
Е, Прошу підтри-, прошу підтримати.
Це є в кого в нас питання, пропозиції? Хто за основу в цілому, прошу голосувати. Перше за п'ять, проти нема, утрималось нема.
Дякую.
Ну і в різному у нас від постійної комісії.
Дякую.
Я думаю, кожного у вас на руках є. Е, потрібно його прочитувати чи ні? Не потрібно. Я одне можу сказати, тільки що тут включено у зв'язку з військовою агресією, ви ж всі розумієте, ознайомитеся, да, що ми не можемо розглядати земельні питання. Ну а по законодавству ми повинні прозвітувати. Ми його просто беремо до відома, ми не голосуємо, і як буде можливість на сесії включити цей звіт, тоді вже ж на сесію
А заявки приймають земельний відділ чи ні?
Заяви приймаються, але пишемо, що в
приймається.
Ну, я понял,
Все приймається.
зв'язку до військового стану приймаються.
Да, одне я хочу вам сказати, це ж у нас як було друге засідання двадцять третього лютого, ми протокол вже ж на... зробили, все, тільки єдине, що це будемо виносити, мабуть, же ж, як уже, дай Бог, закінчиться війна, ці питання або на сесію ж вони вже йтимуть, і, і то, я думаю, по порядку тому, якому дозволять нам.
Ну, а люди взагалі йдуть, е, пишуть заяви, ну, поступово будемо тоді, дай Бог нам перемоги. Все, у мене питання у вас які є? Нема? Все. Дякую всім.
Дякую.